Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску. Волонтери оголосили черговий збір на авто. Яскраве відкриття театрального сезону в Олександрії виставою Київського театру на Подолі. Вільний арт-об'єкт в укритті бібліотеки. Олександрійські волонтери вкотре збирають на автомобіль. Проте ця історія унікальна. Знайшов і частково оплатив разом зі своїми побратимами автомобіль для виконання військових завдань Максим Кумпан. На жаль, з героєм-захисником Олександрія попрощалася 15 вересня. Проте збір триває. І це придбання може врятувати життя не одного воїна. Зібрати потрібно ще чимало. Про це розкаже Ірина Кабанова.
Олександрійський координаційний центр волонтерів оголосив черговий збір на авто. Збір особливий, адже той, хто ініціював його та частково зібрав кошти, загинув на війні, зауважує Ірина Кабанова.
До нас звернулися військовослужбовці 56-ї бригади, де служив наш Максим Кумпан. Максим мав на меті, мав мрію придбати автомобіль, який, як він казав, якщо буде у нас автомобіль, ми будемо на коні, нам легше буде воювати, ми зможемо зробити набагато більше. Він знайшов автомобіль, проплатив аванс за власні кошти, попросив нас, щоб ми цей автомобіль пригнали, обслужили. Ми його пригнали, обслугували, він був вже готовий виїжджати. Але доля внесла свої корективи, війна зламала всі плани. Максим Кумпан як герой загинув на війні, але його жінка, його родина, і ми, волонтери, і побратими, ми хочемо, щоб та мрія, яка була у Максима придбати автомобіль для своїх побратимів, вона була втілена в життя.
Авто вже в Олександрії. Половину вартості сплатив сам Максим Кумпан, але слід ще зібрати 3000 доларів.
Максим проплатив своїми грошима половину вартості машини. Нам треба зараз зібрати 3100 для того, щоб ця машина могла поїхати в зону АТО, щоб вона могла поїхати на передову. Тому я дуже прошу долучитися до збору коштів. Нам треба зібрати 3100 доларів для того, щоб мрія Максима, який віддав життя за нас з вами, за нашу Олександрію, за Україну, вона була втілена в життя. І цей автомобіль зміг допомагати хлопцям мочити ворога.
Реквізити можна знайти на сторінці волонтерського центру. Кошти можна занести безпосередньо до волонтерів. Сума велика, але разом реально втілити мрію загиблого героя в життя.
Олександрію з виставою «100 тисяч» за твором Івана Карпенка-Карого відвідав театр на Подолі. В головній ролі народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Богдан Бенюк. У цікавій ролі копача Бонавентури наш земляк Сергій Сипливий. Знімальна група поспілкувалася з акторами про настрій, плани, враження від Олександрії та саму виставу. Розкажемо у новинах. Виставу «100 тисяч» за одноіменним твором Івана Карпенка-Карого показав в Олександрії Київський академічний драматичний театр на Подолі. До Олександрії театрали завітали в рамках всеукраїнського фестивалю «Вересневі самоцвіти». Акторів у рамках відвідин нашого міста запросили до будинку футболу. Тут Сергія Сипливого привітали 60-річним ювілеєм, який він нещодавно відсвяткував, та подарували земляку іменну футболку з пам'ятною датою.
Я ще як вчився в школі, я грав на цій сцені і виступав на цій сцені. Я пам'ятаю те, що я сьогодні побачив, з тим, що я пам'ятаю, це дві надзвичайно великі різниці. Ну, надзвичайно великі. Знаєте, дуже дивно ходити по цих місцях, тому що я пам'ятаю, що тут вулиці наче були ширші, дома наче були вищі, наче не було так багато дерев. А зараз все розрослося, все стало маленьке. Мій двір, я сьогодні проїхав мимо будинку, в якому я прожив. Ну, я народився, тоді вона називалася, я не знаю, як зараз називається вулиця, Діброви. Вона була Діброва.
Так і є Діброва.
Так і є Діброва. От туди мене привезли з пологового будинку, і я там пробув 2 чи 3 роки, я вже зараз не пам'ятаю. Але я пам'ятаю це місце. І зараз, звичайно, туди, я коли приходжу, в мене такі почуття на мене переповнюють.
Переповнює, да.
У супроводі директора Олександрійського театру Юрія Біланюка, народний артист України Богдан Бенюк та наш земляк, провідний актор театру на Подолі Сергій Сипливий прогулялися парком імені Тараса Шевченка, поспілкувалися з міським головою Сергієм Кузьменком.
Боже здоров'я.
Слава моїм друзям, пане Богдане, радий бачити.
Дай Боже здоров'я. Мені також дуже приємно.
Пане Сергію, доброго здоров'я.
Скільки вам років, я вибачаюсь?
Мені, та я вже такий трошки пристаркуватий, але ще тримаюся.
Ні, так я просто зараз Богдан Михайловичу кажу, він зробив
Ні, бо там дивіться, пане Сергій, дивіться, у нього 60-ка, бачите?
Та я ще.
більше за свої роки, ніж я за свої 60.
Богдан Бенюк відзначив унікальність нашого театру. З Олександрії фактично почався шлях багатьох акторів нашого українського театру, тих, кого ми називаємо корифеями.
Ні.
Театри запрацювали ходом повним, ідуть вистави.
Там, де Богдан Михайлович грає, туди йдуть просто так, валом.
Театр почав повертатися, і оцей механізм запустити, це було дуже складно, але потихеньку йдуть. І люди йдуть уже в театр такі. Єдине, що вистави в Києві, наприклад, починаються в 5-й годині, але ще ж робочий день не закінчився. І тому то оцей парадокс у тому В початках вистави він ще багато відіграє на кількості тих, кого можна пускати в театр, бо пускають в театр тільки партер.
Біля театру гостей зустрічали з хлібом сіллю. Театрали поклали квіти до пам'ятної дошки видатного українського актора і режисера Гната Юри. Провели і цікавий ритуал. За давньою традицією на кожній сцені має бути вбитий п'ятак на щастя. Актори вірять, що це залучає до театрів хороші колективи, приваблює глядача та дарує популярність. Почесну місію доручили Богдану Бенюку і Сергію Сипливому.
Те, що сталося з театром тут, те, який він зараз, в якому він стані, як він красиво і любовно зроблений, як до нього приємно заходити. І те, що ми сьогодні з Сергієм зробили велику
Увага! Говорить управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води. Застережіть сусідів, при необхідності надайте допомогу хворим і старим людям, вийдіть на вулицю. Швидко доберіться до захисної споруди або сховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку, не допускайте паніки. Будьте уважними до повідомлень управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради.
акцію театральну, яку всі театральні команди роблять, традиція є.
Це традиція.
І ми на сцені, на авансцені забили монету.
Я так.
Забили монету, це на щастя, для того, щоб тут приїздили хороші колективи, приходили ви на виставу і щоб буяло театральне життя.
А вже ввечері олександрійських поціновувачів театрального мистецтва чекала вражаюча гра акторів, спілкування та актуальна у всі часи тема споконвічного прагнення людини до збагачення. Живий яскравий гумор та акторську майстерність дуже тепло зустрів олександрійський глядач. Заступниця міського голови Ірина Чемерис подякувала Київському театру за талановиту гру та дивовижну атмосферу. Сергія Сипливого привітали з ювілеєм, а серед подарунків фотокартина нашого театру із пам'ятними словами. Глядачі фотографувалися та спілкувалися з улюбленими акторами.
Дуже вдячний від містян подякувати Богдану Михайловичу, Сергію Георгійовичу, Євгену Володимировичу за те, що вони відгукнулись, відвідали нас. І маємо надію, що такі зустрічі з театром на Подолі будуть системними кожен місяць.
В укритті однієї з бібліотек міста з'явився вільний арт-об'єкт. Студенти коледжу культури і мистецтв разом з амбасадоркою миру зобразили на стіні укриття малюнок «Україна вільна». Як робили, що малювали та які подальші плани, дізнавалася Вікторія Васіна.
В День миру студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв разом із амбасадоркою миру Аліною Касьяновою створювали арт-об'єкт під символічною назвою «Україна вільна». Про ідею та її реалізацію розповіла сама Аліна.
Я є амбасадоркою миру, учасницею громадської організації, яка за свою мету бере цілі сталого розвитку, соціальну згуртованість і так далі. Ідея цього проєкту полягає в тому, що ми хотіли візуалізувати наші мрії. Тобто спільно із бібліотекою та студентами ми втілюємо такий проєкт, щоб ця мрія, «Вільна Україна», як називається наш проєкт, вона все ж таки стала реальністю.
Розповіла амбасадорка миру і про подальші плани.
Ми хотіли спочатку, ідея полягала в тому, що у мене є балончики із фарбою, які я хотіла презентувати бібліотеці, так, щоб спільно зі студентами ми зробили мурал або графіті у такому міському масштабі. От, але нам дуже завадила погода наша, тому що 2 тижні у нас йдуть дощі, і трошки так не сталося, як гадалося. Тому ми перенесли цей проєкт трошечки на пізніше, будемо вже у квітні або там навесні будемо малювати перемогу.
Ідею арт-об'єкту втілювали в життя студенти коледжу культури і мистецтв.
Малюнок обирався з метою передати спокій, ніжність, більшість малюнку білого кольору, тобто передає таку начебто свободу, і ми втілюємо завдяки цьому в людей надію, що ось війна закінчиться, і не хочеться якось брати кольори темніші. Тобто тут є синій, але він також ну, додає насиченості, виділяє цей же ж білий колір. Малюнок вибирали наші вчителя, вони з нами совітувались, і ми з ними дивилися і та обирали, як так все скомпонувати, щоб воно було дуже гарно, щоб діткам подобалось, бо це ж дитяча бібліотека, та й дорослим, які будуть приходити зі своїми дітьми.
В якості мольберта одна зі стін укриття бібліотеки.
Легка робота завдяки тому, що бібліотека надала нам проектор, тобто це в 2 рази зменшило час виконання роботи. Було легко, весело, тому що це наш колектив коледжа культури, всі свої, надали нам все необхідне, тобто це було весело, ми пили чайок, печеньки кушали.
Директорка Олександрійської міської ЦБС Тетяна Троцюк пояснила, чому «Україна вільна» з'явилася саме в бібліотеці.
Як ви знаєте, бібліотека працює в рамках проєкту «Вільна хаб Олександрія». Це такий великий проєкт, масштабний, який відбувається в багатьох областях, бібліотеках, в молодіжних центрах в Україні. І одна із напрямків Діяльності цього проєкту є такий напрямок «Діалог і порозуміння». І в рамках цього проєкту з нами працює дуже гарна дівчина. Вона до нас приїхала з Краматорська. Вона проводить тренінги з психосоціальної допомоги внутрішньопереміщеним особам з напрямку «Діалог порозуміння». І вона також є амбасадоркою миру в Україні. І це була така ідея приєднатися до такого відзначення Міжнародного дня миру в всьому світі. І ми думали, як би так в цей день ну, запам'ятався, це згуртував усіх і втілити мрію всіх українців, мрію олександрійців, особливо олександрійської молоді, про спільну мету до миру, до вільної України. І передивлялися такі <clears throat> зараз в Україні такий популярний напрямок творчість в укриттях. Він з початку війни, мотивуючі такі написи пишуть, малюють мрії, які б хотілося.
Це не останній проєкт, запевнила Тетяна Троцюк. Вільні арт-стіни незабаром з'являться і в інших бібліотечних укриттях.
Приємних вихідних і тримаємо стрій.